Привіт! Мене звати Катерина Білохвіст, я проєктна менеджерка, тренерка, а також авторка освітнього комплекту «На емоціях». Я поділюсь з вами практичними порадами про масштабування проєктів, щоб вони охопили ширшу аудиторію, приносили їй ще більше користі. Щоб наша розмова була предметною, я опишу кроки розширення проєкту на прикладі свого продукту «На емоціях». Я розкажу вам історію розвитку від ідеї однієї людини до тисячного тиражу гри та інших напрямків, які розвивають емоційну стійкість в українців. Отож, щоб ваша ідея отримала потенціал для розвитку, вона має задовольняти потреби багатьох людей в суспільстві, а також враховувати ваші інтереси. Для чого? Бо в такому випадку ви будете мати аж два джерела мотивації – внутрішнє бажання для дій та оточення, яке потребує змін. Порада. Ідея має задовольняти потреби ваші та інших людей. Наприклад, за чотири місяці до повномасштабної війни я почала ходити до психолога і захотіла краще зрозуміти свої почуття. Під час сеансів мені не вистачало слів, щоб описати свої переживання. Тому я вигадала перший ігровий формат, який допоміг описати увесь спектр емоцій за день. На глянцевих папірцях з-під старого календаря я написала сто шістдесят п'ять емоцій, які знайшла в інтернеті. Тобто ідея майбутнього продукту зародилася з власної потреби пізнати себе ліпше. Вже потім я помітила, що людям також цікава ця тема. Через те, що я почула, що ця гра цінна не лише мені, а й допомагає іншим, я надихнулася продовжувати експерименти і роботу над проектом. Але це лише початок історії. Я й надалі носила ідею з картковою грою лише в своїй голові. Мені було дуже страшно, і я не знала, з чого почати. Тож я створювала невеликі прототипи, придумувала нові формати гри з тими обрізками папірців, грала з нареченим та мріяла, як надрукувати хоча б одну колоду. Через те, що я робила все сама, справа особливо не рухалася протягом аж восьми місяців. Масштабування ідеї почалося тільки тоді, як я залучила людей і почала створювати партнерства довкола карток з ідеями. Шукайте партнерів, щоб підсилити один одного. В моєму випадку на допомогу прийшов ігродизайнер Михайло Войтович та проект з розвитку менторської спільноти «Дозрілі». Михайло став моїм ментором та допоміг упакувати маленьку ідею в готовий комерційний продукт.
Тоді ми створили десять форматів гри, які значно розширили сценарії її використання у різних ситуаціях, а спільнота «Дозрілі» поширила перші одинадцять примірників гри серед учасників програми. Ментори використовували гру на емоціях для розвитку волонтерів у різних куточках України. Мене дуже радує співпраця з молодіжними центрами та громадськими організаціями. Вони одні з перших побачили цінність в продукті та використовують його у своїх командах. Робимо висновок. Співпраця дозволяє об'єднати ресурси, досвід та знання для досягнення більшого впливу. Зберіть команду з різних спеціалістів. Після залучення партнерів для тестування примірників ми отримали позитивні відгуки від учасників. Мій ментор запропонував масштабувати проект. Я, звісно, хвилювалася, але зібрала е, сміливість і зібрала команду спеціалістів. Разом ми покращили гру і створили онлайн-курс, щоб зануритися в тему емоційної компетентності. Залучайте та розвивайте талановитих людей, які поділяють вашу місію і готові долучитися до розвитку проекту. Для масштабування мого проекту треба було залучити інвестиції. Ментор Михайло порадив звернутися до друзів, знайомих, колег, щоб зібрати кошти на стартовий капітал. На диво, за тиждень я отримала потрібну суму для друку тисячі примірників гри. Соціальний капітал, люди, які вам довіряють, можуть вивести ваш проект на новий рівень. Не бійтеся залучати своє оточення до реалізації ваших ідей. Якщо ваш проект корисний, то ви обов'язково знайдете підтримку. Залучайте власний соціальний капітал. Розробіть модель масштабування. Наша модель масштабування поступово обростала різними напрямками. На початку ми допомагали людям вивчати тему емоцій через онлайн-заходи від експертів та освітні дописи у соцмережах. Так зібрали спільноту, яка налічує понад шістсот п'ятдесят учасників. Пізніше для людей стали актуальними ігри-нетворкінги. Я е, досі їжджу в різні міста, де ми граємо в На емоціях, знайомимося та ділимося історіями з життя. Ще один спосіб масштабування мого проекту – це подача на гранти міжнародної допомоги, щоб громадські активісти могли розвивати емоційну компетентність і стійкість у своїх спільнотах. Отже, для масштабування вашого проекту також треба розробити модель, план, способи його розширення. Пробуйте різні варіанти. Для когось може спрацювати проведення заходів у своєму або в інших містах, для когось листи на пошту зацікавлених організацій чи компаній, для інших проєктів може працювати модель державних закупівель і так далі. Шукайте ті способи, які будуть працювати саме для вас, і я впевнена, у вас вдасться знайти свою робочу модель масштабування. Забезпечте стійке фінансування для свого проекту. Диверсифікуйте джерела фінансів, залучайте гранти, пожертви, соціальні інвестиції та інші джерела доходів. Таким чином, у вас зникне ризик е, одноіменної втрати доходів, адже при втраті одного джерела доходів ви зможете отримувати кошти з інших.
У нашому проєкті працює залучення грантів, індивідуальні покупки та бюджетування продукту в програмах інших ініціатив. Це допомагає нам бути гнучкими і готовими до змін. Забезпечте фінансову стійкість. Залучайте вашу аудиторію до процесу прийняття рішень та розробки програм. Враховуйте потреби та думку користувачів ваших послуг. Саме вони можуть підсвітити вам слабкі сторони проекту, підкинути нові ідеї, а то й взагалі долучитися до вашого проекту. Нам подобається долучати спільноту власників гри на емоціях до створення нових способів використання. Також ми збираємо фідбеки учасників наших проєктів і стараємося втілювати їх побажання, які відповідають, звісно, нашим цінностям також. Завдяки відгукам клієнтів онлайн-курсу ми, наприклад, додали гарну візуалізацію до навчання, і тепер людям набагато комфортніше засвоювати інформацію. Залучайте спільноту до прийняття рішень. Коли у вас буде впізнаваний бренд, якому довіряють люди і добре відгукуються, ви можете зайнятися розширенням географії вашого проекту. Ім'я вашого бренду буде випереджати вас. Ви будете витрачати менше ресурсів, часу, коштів на поширення інформації та залучення нової аудиторії в інших містах. Саме цим зараз я і займаюся. Я маю велику спільноту людей, які використовують цю гру, нові формати її використання та успішно реалізовані проекти. Тому, коли я відвідую інші міста і проводжу там ігри, мені вже не доводиться доносити цінність цієї гри, адже користувачі мого продукту говорять про його користь набагато переконливіше, ніж я. Розширюйте географію проекту. Отже, ми говорили про вісім кроків масштабування на прикладі освітнього проекту «На емоціях». Перше. Задовільняйте потреби свої та інших. Друге. Шукайте партнерів. Третє. Зберіть команду спеціалістів. Четверте. Залучайте власний соціальний капітал. П'яте. Розробіть модель масштабування. Шосте. Забезпечте фінансову сталість. Сьоме. Залучайте спільноту. І восьме. Розширюйте географію. Масштабування проекту може бути простим, а може бути складним. Але воно точно займе не один день і навіть не один місяць. Вам може бути тяжко, як буває і мені, але якщо є люди, які вірять у вашу ідею, бачать у ній цінність і підтримують вас, то ви пройдете усі труднощі і досягнете своїх цілей. Вірте у себе, робіть поступові кроки і не забувайте святкувати маленькі перемоги на цьому шляху. Успіхів! У вас все вдасться! З вами була Катерина. Підписуйтесь на соцмережі проекту Enroot Resilience, а також на соцмережі проекту «На емоціях».